Добрий ранок всім, хто починає п'ятницю разом з нами.
Це "Ранок вдома", ми його ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Прокидатися в доброму гуморі нам допомагає майстер Костянтин Драгульов. А смачно нагодує кулінарний експерт Чаба Бакош.
Угу. Доброго ранку, друже!
Доброго ранку.
Що сьогодні в меню?
Сьогодні ми приготуємо відомий французький салат нісуаз і качину грудку по-восточному.
О. Є. А знаєш, що таке качина грудка? Це качка, у котрої підкачані груди.
Накачана, накачана.
А ще подивимося безліч цікавих сюжетів, з яких дізнаємося багато нового, наприклад, про правила психологічної гігієни.
Про найзручніше для життя українське місто.
Слухай, цікаво, що ж це за місто таке? Я, наприклад, багато знаю таких міст, чесно тобі скажу. А також дізнаємося про нові музичні треки на підтримку України.
І нові тату-тренди знову ж таки для нас і про нас.
А ще зустрінемося в цій студії з фіналісткою національного відбору Євробачення 2022 Роксоланою.
Ну що, час розпочинати. Віримо в ЗСУ, покладаємось на ППО і сподіваємось, що цей ранок буде спокійним.
На календарі 18 листопада в цей день у 1926 році відомий драматург Бернард Шоу відмовився від Нобелівської премії.
Цікаво, чому?
Ну, він пояснив це так. Я можу пробачити Альфреда Нобеля за те, що він винайшов динаміт, але тільки диявол у людській подобі міг винайти Нобелівську премію.
Так. Гостро на язик був цей шоу. Ну, а наше шоу продовжує рубрика "День в історії", з якої ми дізнаємось про інші цікаві та важливі події цього дня.
У цей день 1859 року народився український державний діяч, адвокат і публіцист Кость Левицький. Вищу освіту уродженець Івано-Франківщини здобував на юридичних факультетах Львівського та Віденського університетів. Він відомий насамперед як перший прем'єр-міністр Західноукраїнської Народної Республіки. Левицький відрізнявся відданістю українській справі, брав активну участь у створенні низки важливих для України економічних організацій. У 1939 році був заарештований радянською владою і 20 місяців провів у в'язниці. Помер у 81 рік. 18 листопада 1870 року під час франко-пруської війни була відкрита перша офіційна лінія голубиної пошти. Цьому передувала облога Парижа пруськими військами. Птахів вирішили використовувати для сполучення між столицею Франції і містом Тур, де розташовувався військовий штаб французів. Адже голуби здатні долати великі відстані, мають гострий зір і можуть безпомилково знайти зворотній шлях. В середньому протягом дня один птах міг доставити 17 повідомлень.
День народження сьогодні і у діснеївського символу Міккі Мауса. Саме 18 листопада 1928 року веселе мишеня дебютувало у мультфільмі «Пароплав Віллі». І блискавично завоювало любов глядачів. Легендарний мультиплікаційний персонаж був створений американським художником Уолтом Діснеєм спільно з аніматором Абом Айверксом. Популярне мишеня – герой понад 120 фільмів. У нього щонайменше 175 костюмів. Солдат, піаніст, пілот, мушкетер, в якій тільки ролі не був Міккі. Він володар зірки на Голлівудській алеї слави. І, до речі, першим серед анімаційних персонажів її отримав. А яким буде 18 листопада 2022 року, залежить від кожного з нас.